Це такий дуже символічний для тебе національний відбір виходить, тому що Катерина Павленко, яка з тобою змагалася в твій, в той рік, вона тепер в журі і каже, що я хотіла, щоб ти виграв тоді.
Так, так, це взагалі.
Навіть коли ми стояли разом як конкурсанти, мені, чесно кажучи, дуже б хотілося, аби Хаят переміг нарешті.
Мені стало дуже приємно, що нацвідбору того взагалі не були знайомі з Катериною. І це просто приємно, що ось цей післясмак ще того нацвідбору, він залишився і, і вайб.
Вайб цей.
І, ну, я дійсно щиро був щасливий тоді за них, тому що якби вони не поїхали, ми б не почули шум ніколи, можливо. Я дуже щасливий, що зараз відбувся цей виступ і що ці години, дні, місяці підготовки, вони були немарні.
Слухай, я знаю, що ти перед національним відбором захворів.
Я досі не вилікувався, ну просто я намагався вести себе в форму максимально до цього періоду, наскільки міг, але хрип, хрип все одно є, типу, але, але виступив.
Так. Але виступив чудово.
Дякую.
Молодець, молодець.
Це, це вже ти кажи, бо я оцінювати себе не можу.
Це ж то я, я кажу, що чудово, чудово.
Ти кажи, так.